Відшукати це священне кельтсько-германське джерело було важливою справою, адже скарби прямо під ногами, попри те, що мало хто вже пам'ятає про них. Це місце здобуло славу як місце, де молитви Богородиці Марії приносять зцілення та втіху, а саме джерело вже майже забуте та позначене лише символічно як джерело Діви Марії з водою, що непридатна для пиття. Я впевнена, це робиться свідомо, щоби назавжди припинили язичницьке поклоніння воді. Але ми пішли далі, за територію монастиря та монастирського саду, углиб, опинившись у низині під горою, там, де лише мелодійний струмок і птахи порушують тишу, де лісові звірі п'ють прозору та чисту воду. Там ми знайшли те саме древнє священне місце Великої Богині, здійснивши там забутий давній ритуал. Повне відео чекайте на моєму ютуб-каналі DerHexenberg вже скоро.